Слава святій, одноістотній, животворящій, нероздільній Тройці, завжди, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню тупиться вік.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
День, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімся в нім.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Христос воскрес із
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
смертю смерть подолав.
Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господи, помолімся. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господи, помолімся. Святішого Вселенського архієрея нашого, Венедикта Папу Римського, Господи, помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященніших митрополитів, боголюбивих єпископів наших, Кир Володимира, Кир Софрона, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причити людей, Господи, помолімся.
За Богом бережений український народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це і за кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Воскресіння день, просвітімся, люди, Пасха Господня, Пасха від смерти бо до життя, і від землі до небес, Христос Бог нас переміг, перемоги пісню співаємо. Очисмо почуваємо і поважимо Христа, осяяного неприступним світлом Воскресіння, що м'ясо душу відмови. Радійте всі, що пісню перемоги співаєте. Небеса достойні нехай веселяться, земля ж нехай радіє, нехай святкує весь мир і світ невидимий. Христос воскрес, радість вічна.
Ще у мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Ти Бог наш, і Тобі славу.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Прийдіте, приймо нове пиття, що не з каменя неплідного чудесно випливає, але з нетління джерела, яке виточив із гробу Христос, в ньому ми утверджуємось. Сьогодні все наповнилося світлом, небо, земля і глибини підземні, нехай же празднує вся вселена Христове Воскресіння, в якому ми утверджуємось. Вчора нас поховано з тобою, Христе, встаємо сьогодні з тобою воскресли, бо вчора нас тобою розп'ято, тож і нас прослав спасе у царстві своїм.
Прийдіте, приймо нове життя, що не з каменя нетлінного чудесно випливає, але з нетління джерела, яке виточив із гробу Христос, в ньому ми утверджуємось.
Ще і ще в мирі Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со Всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо Ти, Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Перед світанком знайшовши камінь відвалений від гробу, і що були з Марією від ангела почули, чому шукаєте серед мертвих, як людину того, хто у світі вічному перебуває? Погляньте на похоронні полотна, поспішіте світові звістіть, що воскрес Господь, умертвивши смерть. Він Бог, Син Бога, що спасає рід людський.
На божественній сторожі Богом нагнений Авакум, хай стане з нами і покаже світлоносця ангела, що ясно звіщає нині спасіння світові, бо воскрес Христос, як всемогутній. З дівственного лона з'явився первенець Христос, якого як людину Агнцем названо, і непорочний, бо не зазнав гріховної скверни. Він наша Пасха, як Бог істини, досконалим зветься. Як одновічний Агнець, благословений Агнець Христос, добровільно за всіх заколоний був Пасха очищення, і знову з гробу нам засяяв чудове сонце правди. Кого отець Давид перед укиненим ковчегом граючи веселився, ми ж, народ Божий, святий прообраз здійснення бачивши, веселімо по Бозі, бо воскрес Христос він всемогутній.